До 24 числа січня ви мали подати проекти, які мають ПКД, які мають висновки експертиз.
Перша субвенція – облаштування укриттів. Ви бачите, що подано 6 проєктів, це перша хвиля. Загальна сума фінансового запиту майже 280 мільйонів гривень. 4 проєкти – нове будівництво і 2 проєкти – реконструкція і капітальний ремонт укриттів. Модернізація харчоблоків. Вже подано фактично 4 і на етапі подання ще 10. Тобто ми матимемо 14 проєктів на загальну суму майже 59 мільйонів гривень. І третя субвенція – це програма відновлення України 3, та, що фінансується за рахунок Європейського інвестиційного банку. На сьогодні подано 23 проєкти на загальну суму практично 1 мільярд гривень. Один проєкт – це Шосткинська громада, це під'єднання когенераційної установки. Цей напрямок в межах субвенції відносно новий. Когенерація, колеги, ми з вами розуміємо, нікого не потрібно агітувати, наскільки це важливо для нашого прикордонного регіону мати резервні джерела. От самі установки надають донори, але ви бачите, який ресурс 217 мільйонів – це приєднання. Тому зараз є можливість за державний кошт також отримати приєднання. Тепер за іншими напрямками: водопостачання, водовідведення – 11 проєктів, як ви бачите, колеги, майже на 160 мільйонів. І в сфері охорони здоров'я наступний напрямок – капітальний ремонт, реконструкція, кластерні, надкластерні заклади, перинатальні центри – це майже 616 мільйонів гривень, також 11 проєктів.
Відверто я скажу, що я очікував більше. 11, 12, всього там 13 чи 14 громад з 51, які переймаються проблемою відновлення, розвитку і захисту. Ми вже зрозуміли, хто ставиться до своїх громад відповідально.